Олеже, перше запитання до тебе традиційно. З точки зору тренера, давай підіб'ємо такі підсумки сезону, який минув. Як ти оціниш гру команди у попередньому сезоні?
Ну, попередній сезон був дуже складний, і я рахую, так як ми лишилися в верхній шістці, що команда зробила вище своїх можливостей.
Я розумію, про що ти говориш, і я якраз задам тобі суміжне запитання, наскільки важко керувати командою, яка змінюється не просто щороку, а по ходу сезону. Тобто, як, як вдається знаходити цей баланс і наскільки складно інтегрувати нових гравчинь, які з'являються по ходу сезону, зокрема з академії, які не мають такого досвіду, як багато гравчинь інших клубів. Ми там не будемо зараз говорити про Кривбас, Шахтар, Ворсклу, Колос. Наскільки важко працювати ось із командою, яка постійно змінюється?
Е, ну, дивіться, ми просто розуміємо свою ситуацію, що ну, ми по-іншому не можемо, ну, як ладо- клуб. І ми дуже робимо велику ставку на академію, на маленьких дівчаток. Ну, тобто ми стараємося дати все можливе і неможливе десь через, я так рахую, через не, через не можу, щоб вони в хорошому стані підійшли вже під дорослу команду.
Ну, тобі особисто, як головному тренеру, як правильно знайти підхід до молоді? Є якийсь рецепт успіху для того, щоб правильно налаштувати їх на гру, для того, щоб втамувати їхні хвилювання, бо вони сто відсотків хвилюються. Я думаю, що є гравчині, які просто бачать когось із там топових гравчинь, там Калініною, до прикладу, там, чи по типу Вікторії Гірин, вони починають хвилюватися, що будуть грати проти них. Як тобі вдається налаштовувати на гру саме молодь?
Е, ну, бачите, ми такого топового гравця, як Вікторія Гірин, лишили вдома, щоб вони е, постійно її бачили і не боялися таких топових гравців, як Калініна.
Чудово. Розкажи, будь ласка, про матч, який був найскладнішим для тебе, і матч, у якому найбільше вдалося всього з точки зору тренерської, і дівчата виконали ті настанови, які перед ними були покладені і поставлені. Тобто найкращий і найгірший, можливо, або найскладніший матч, на твою точку зору, у сезоні, який минув.
Я, знаєте, я вам скажу так, що я зараз і не можу згадати, тому що стільки було матчів, і зараз, ну, наприклад, коли було вже друге коло, коли ми брали участь в цій верхній шістці, то всі матчі були настільки складні, що я думаю, що, ну, напевно, гра з Кривбасом, яку, наприклад, коли ми на виїзді поступилися чотири три, по-моєму, якщо в мене не зраджує пам'ять, два нуль повели в першому таймі, потім два два, три два горіли, три три, і на дев'яносто, по-моєму, сьома хвилина, дев'яносто сьома хвилина, е, чотири три і так їхати через всю Україну, ну, з таким настроєм, ну, це що запам'яталося. І потім матч відповідь, коли ми вдома, по-моєму, три один. Бачите, я навіть не запам'ятовую рахунки. По-моєму, три один ми, ми обіграли, ну, тобто був такий, якби, е, ну, ми готувалися дуже довго, ми готувалися дуже довго до цієї гри. І оце, що запам'яталося, що просто переламали хід. Були, був, можна так сказати, одна команда «Ладомир» на виїзді, і зовсім інша, така зіркова була вже, ну, домашня.
Ти доволі емоційний під час матчів, це можна побачити на трансляціях. Скажи, будь ласка, як передати ось правильний настрій гравчиням своїм і, зокрема, докричатися, як кажуть тренери до них, коли потрібно змінювати щось по ходу гри, і наскільки важливою є ця роль психологічна для тренера, тому що ми розуміємо, що ти з нею вмієш поратись, це комплімент тобі, але як, який секрет успіху, як справді можна докричатися і наскільки важливим є емоційний стан тренера для команди?
Е, ну, дивіться, я скажу, що кожен тренер – це індивідуальність, і, наприклад, щось тут розкрити, якийсь секрет, я рахую, що це все потрібно пропрацьовувати на тренуваннях, а вже під час гри воно просто стається само собою. Але більш, ну, вся робота – це йде все з тренувань. Тобто на грі вже ти, ну, не можеш нічого змінити, все йде з тренувань.
А наскільки, давай про тренувальний процес поговоримо, наскільки навчально-тренувальні збори і навчально-тренувальний процес зараз перед стартом цього сезону відрізняється від перед стартом попереднього, від старту попереднього, чи він не відрізняється, чи, можливо, є якісь фішечки нові, а більше фізичного навантаження? Ти змінював процес підготовки до нового сезону?
Е, так, звичайно, футбол же ж прогресує так, як і чоловічий, так і жіночий в Україні. Е, щось стараємося, щось, щось ввести, щось нове. Щось, ви ж розумієте, коли працюєш довгий час тренером, ти ж, ну, якби на своїх помилках навчаєшся. Тобто зробили правильні висновки і якби рахую, що цей сезон чуть-чуть ми по-іншому готуємося. Ну, а чи буде результат зараз, просто покаже чемпіонат.
Закінчення чемпіонату було доволі цікавим для Ладомира. <laughs> Вони закінчували без головного тренера, який був відсутній у зв'язку із світовими змаганнями у Китаї, якщо я не помиляюся, серед студентських ліг ти був тренером серед школярів.
Серед школярів.
Так, ти був тренером, ти забрав частину команди Ладомира саме на ці ігри і поїхав до Китаю. У тебе була дуже важлива місія, ви репрезентували збірну України. Розкажи, будь ласка, які були твої емоції від матчу з Колосом? Тому що те, що відбувалося у цьому матчі, мені здається, у жодному футбольному поєдинку світу, в жодній лізі, ні чоловічій, ні жіночій не було. Ми нагадуємо, що там голкіперка Варвара Новікова грала нападницю, взагалі ледве вистачило на одинадцять гравчинь назбирати, могло бути варіант і дев'ять, і десять грати гравчинь могли.
Як ти особисто переживав цей матч і які емоції у тебе склались про нього? Тому що це унікальний досвід. Ми тут про Гвардіолу згадували. Я думаю, у нього такого досвіду не було, аби Барса догравала в одинадцятьох якийсь матч.
Ну, бачите, це жіночий футбол, а тим більше це український жіночий футбол, то дуже багато, ну, що, що не так, що не так відбувається, це якщо взяти навіть з дитячого футболу. Ну, що дуже, ну, я не хочу це зараз обговорювати, бо проблем дуже багато. Це, ну, то, що я помітив, коли, наприклад, навіть на тих же ж самих всесвітніх іграх школярів, коли перебували в Китаї, ну, це нам взагалі потрібно працювати, працювати і ще раз працювати. Ну, бо ми дуже багато речей робимо не, ну, неправильно, і ми підходимо якби вже під, ну, на випуску, я так буду говорити, ну, до футболісток, через то, ну, у нас десь такий чуть-чуть слабший рівень. Але не про це. Повторіть, будь ласка, питання. <laughs>
А які були твої емоції від цього матчу проти Колоса? От ти ж особисто дивився, напевно, цей матч. І просто як ти його провів, як ти прожив цей матч?
Е, ну, в першу чергу, це е, я десь отримав задоволення, е, ну, того, е, так, це, по-моєму, мій другий матч, який я, ну, якби був <laughs> онлайн. Так, так, дистанці-, дистанці-, ну, дистанційно.
Дистанційно, так.
І м- е, якби порадувало то, що ми також перед грою робили установку онлайн. І дівчатка, ну, футболістки витримали, виконали, витримали, ну, якби на, я рахую, на дев'яносто дев'ять відсотків. Ну, там вже плюс така сильна команда, як Колос, там вже були чуть-чуть ігрові моменти, там десь не вистачало е, сил, не вистачало, зрозуміло, що людей. І, ну, хоча Варвара там попила чуть-чуть крові, там, да, молодець попила. Ну, але ми знали, що Варвара дуже, ну, здібна дівчинка, і вона з дитинства, ну, гра ногами в неї дуже хороша, на рівні. Е, десь міг би бути рахунок не нічийний, але, але я рахую, що це було б якби чуть-чуть несправедливо, ну, на рахунок з Колосом, тому що Колос виглядав сильніше, ми боролися, ми виконували установку, але один нуль, я рахую, і це вони, ми пропустили з пенальті, ну, там також не буду, не хочу туди влазити, там було пенальті, не було, ну, там були інші, зовсім інші, ну, багато версій звучало, що не було, але, ну, один нуль програли таким складом, як можна сказати, на жилах. Ще, по-моєму, там, а, не по-моєму, а сто відсотків отримала Гірин травму, ну, що лікувалася. І не попала в національну збірну, так.
Оце от найбільша проблема, так. Олеже, запитання наступне. Чи варто нам чекати у наступному сезоні якихось тактичних перестанов, можливо, тактичних сюрпризів від тебе? І чи чекаєш ти підсилення складу? Ми тут з Валентином Петровичем уже мали розмову. Цікаво почути твою відповідь. Чи хотів би ти зараз підсилити склад? Якщо хотів би, то які позиції, наприклад, ти бачиш ті, які потрібні команді, і чи варто якихось тактичних змін очікувати в наступному сезоні? Абсолютно інший Ладомир, чи ми будемо бачити з точки зору гри?
Е, ну, я хочу сказати, що я приємно здивований, що порівняно, ну, у нас майже лишився той же самий склад, е, що тактично ми, ну, то, що я зараз, ну, якби спостерігаю, що ми тактично прибавили. А вже як будуть вони вести себе, дівчатка, тому що вони, ну, досить багато молодих, як вони будуть вести себе в офіційних іграх, коли там буде все, ну, розумієте, психологічно давити на них, ну, це, ну, і не можу ну, сказати, як воно буде. Але то, що прибавили зараз, ну, це сто відсотків.
Е, які твої очікування від наступного сезону? Ми говорили тут багато про топ шість, так? Ну, як мінімум повторити результат попереднього чемпіонату. Особисто твої цілі на наступний сезон.
Ну, ви ж самі сказали, що я такий амбітний тренер. Я постійно хочу перемагати, постійно хочу, щоб дівчатка прогресували, навіть якщо не в цьому клубі, а щоб вони все одно скільки потратили праці, наприклад, вони до нас попадають з сьомого класу, хтось з восьмого, хтось з шостого навіть є. Наприклад, навіть є випадки, що з п'ятого. Ну, кстати, Корочук Дана з п'ятого класу у нас. І хотілося б, щоб вони, ну, якби, бо футбол – це дуже тяжка праця, щоб вони е, навіть попадали в інші клуби і займалися своєю улюбленою справою. Ну і привити їм цю любов до цього прекрасного виду спорту.
Чудово, ти так гарно відповідаєш, я просто аж заслухався. Е, і завершальне запитання, е, точніше не запитання, а прохання. Е, зможеш звернутися зараз до вболівальників Ладомиру і що б ти їм побажав напередодні старту нового сезону?
Е, хочу подякувати вболівальникам, що в нас так, у нас є зараз такі там полки, що постійно ходять на ігри. Е, ми працюємо над собою, ми прогресуємо, це сто відсотків. Е, той, що буде зараз цей сезон попередній нелегкий, це ви зрозумієте, коли будете ходити на наші матчі, коли будете переглядати онлайн. Але ми будемо старатися все робити для того, щоб радувати вас гарними голами, гарною, гарною грою і позитивними емоціями.